Батьків, щоб ви побачили радість, знову радість на очах наших дітей. Тому я дуже дякую пану Антону. Е, За всю хочу всіх поздоровити з наступаючим Різдвом. Хочу, щоб наступне Різдво ми зустріли в своїх домівках, а ми обов'язково з вами повернемося, відбудуємося, зробимо, як я говорю завжди, маленьку Швейцарію. Це не просто слова, ми дуже багато робимо разом з центром взаємодопомоги для того, щоб відбудовуватися після нашої перемоги.
Вітаю всіх українців та жителів Запорізького краю зі Святвечором та Різдвом Христовим. Це велике та добре свято для всієї родини, а особливо для дітей. І жодна війна не може вкрасти дитяче свято, посмішки та подарунки. Сьогодні спільно з мером міста Оріхів Хворостяним Анатолієм Анатолійовичем та його заступником Мандрич Світланою Миколаївною ми організували свято для дітей на базі нашого центру взаємодопомоги у Запоріжжі. Різдвяний вечір завжди приносить дива та гарні новини тим, хто вірить та чекає. Віримо в Україну та перемогу. Чекаємо на повернення всіх дітей додому. Зі святом, друзі! З Різдвом! Слава Україні!
Вітаю усіх, добрі діти! Зустрітися з вами проїхав півсвіту. Нехай радість, я радість і мир несу в оселі, щоб люди завжди були веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Дякуємо, Святий Миколаю.